Сестри, я вас буду називати так по вірі своїй братами та сестрами, бо у нас один батько, правильно? На небесах наш Отець Небесний, який послав нам Сина Божого, Ісуса Христа. І ми, як віруючі люди, ми виконуємо самое главное поручение Ісуса Христа, який нам сказав: «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие. И всякий, кто будет веровать и креститься, спасен будет. Кто не будет веровать, тот погибнет». Да? И там дальше написаны такие слова. Иисус Христос сказал: кто уверует, того будут сопровождать там чудеса и знамения. Чудеса сопровождать будут, да, не тільки ті, хто проповідує Євангеліє, це вас, ті, хто увірує. І ви зараз, як ніхто, нуждаєтесь в чуді, да. У вас нема домов, розбомбили дома, ваші города, да. Ви дуже потребуєте саме чуда від Бога, да. І для того ми зараз тут і знаходимося. І я знаю, що ви дуже добрі люди, ви хороші люди, да? Но я вам хочу сказати зараз дуже важну одну річ таку. Дивіться, для того, щоб піти на небеса, мало бути просто хорошою людиною. Для цього треба ще пригласити Ісуса Христа в своє серце. Для цього треба родитися свыше, згори родитися, да? І пригласити його в свою жизнь, Ісуса Христа. Бо тільки через Нього приходить спасення в нашу жизнь. Не через те, що ми добрі, хороші. Знаєте, мені як пасторю дуже багато приходиться чути від людей, різні вопроси задають, коли люди кажуть: пастор, а чого оце той такий поганий наркоман, той живе, а ота людина хороша померла, що це, де це Бог і так далі. Я вам хочу сказати, любі мої, дивіться, що для Бога ми всі, всі однакові, да? І якщо людина, да, не вірує в Ісуса Христа, да, вона не прийняла Його, да, вона не піде на небо. І для того є така молитва, молитва покаяння. І я вас зараз приглашаю усіх разом помолитися цією молитвою. Що це таке молитва покаяння? Це та молитва, яка відкриває двері нашого серця. Написано: «Се стою і стучу». Зараз тут, на цьому місці, да? Ви, може, його не бачите, але тут є Бог. І він стоїть і стучить зараз, прямо в твоє серце. І написано: хто почує і відкриє цю двері, к тому войду і буду з ним вечерять. Я раніше не розумів, як це так, Бог прийде, за мною буде вечерять.